Вітаю, шановні! На завтра передають 3 градуси тепла. Що то буде, як то буде, не знаю. Але враження, хмарки, така якась катавасія на небі. Подивіться, яке небо. Це захід сонця. Бачите, як. Це друга половина села видно. Ось так. Ну, це я на своєму горбочку. І ось захід сонця. Там пробивається ледь-ледь отак. Отака краса. Вже осінь відчувається, не знаю, передають 3 градуси, 2 градуси, чи то вже буде мороз, чи то ще потримає трошки. Але золота осінь ще не прийшла. Мабуть, оце через пару днів будуть якраз зміни в лісі. По гриби не ходили, тому що дощів не було. Отак трошечки поморосить і все. Сьогодні ледь-ледь покапав, ледь-ледь дощик покапав, а так навіть не передають. Подивіться, яке це небо, як це все виглядає. Дуже незвично. Такий малюнок, бачите це? Теплицю закрила. Тихо, вітерець не дихне. Отаке життя. Дякувати Богу, мирне небо тут. Тихо, спокійно. Молимось за мир в Україні, щоб всі вернулися живі, здорові, спокою.